Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Риби на період з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Загадуйте, друзі, свої запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємося, які картки у вас співпали. Ось, друзі, дзвон. Це якесь таке сповіщення важливе, зазвичай позитивне. Але ось тут щось у вас сумна звістка. Ось ці дві карти, вони одне до одного не стосуються. Тобто це сумна звістка, а це дзвон, він позитивний. Тому і так буває. Різні новини. Ось, друзі, змій, це хитра людина, підступна. Ось стрілочки донизу. Вони кажуть, що якась ваша подія зупиниться. Тобто ви щось робили, але воно стане на паузу за якихось причин. Ось, друзі, лебідь. Це почуття, ніжні почуття, кохання. Та начебто все. І ще ось вам звістка, документ якийсь. Будемо прямувати далі, щоб роздивитися, які саме поточнення надасть нам пасьянс. Дивіться уважно і якщо ви щось не зрозуміли, прокрутіть ще раз. Послухайте уважно.
Якщо ми пропустили якийсь значок, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Тому що, коли я дивлюсь через камеру, то мені не все можна побачити. А коли вже відео, то воно дуже зрозуміло. І не треба поспішати. Другий розклад, друзі, для знаку зодіака Риби. Сьогодні я для всіх розповідаю про камені вересня. Це ось такі жовті камені, це бурштин, халцедон жовтий, оце жовтий агат, і ще є цитрин. Це ті, які я пам'ятаю. І ще є жадеїт, також жовтий, із групи нефрита, непрозорий. Всі ці камені стосуються до вересня, і планета у них Сонце. Якщо ви будете їх використовувати, тобто або носити з собою, або вдягати якісь прикраси з жовтими каменями, то вони вам будуть надавати свою енергію, енергію сонця, і це дуже потужно, і воно вам буде допомагати в ваших справах, саме в вересні місяці. А ми, друзі, з вами роздивляємось, що ще у нас, які співпадіння, щоб ми могли роз'яснити, поточнити всі свої картинки і події. Знову ця сумна звістка, щось ви таке почуєте, що ви, як то кажуть, сумна звістка і розбите серце. Щось ви таке почуєте. І ось тут сходи. Це підняття по кар'єрних сходах або якась мандрівка. І чомусь тут, друзі, ось саме тут випало розбите серце і сумна звістка. Можливо, вас на роботі не повищать в должності. Можливо, ви відміните якусь таку гарну відпустку, що ви планували. Але ніколи не треба засмучуватися, тому що потім людина може зрозуміти, що дякувати Богові, що так воно сталося. Може, погода буде не така, як ви хотіли. Ну, різні обставини, тому ніколи не треба засмучуватися. Ось у вас планета Місяць, вона каже про якісь незрозумілі обставини. Якась така подія, що ви трохи засмутитесь. Але головне не подія, а як людина до неї поставиться. Тобто, якщо ви міцний горішек і ви розумієте, що не на все можна вплинути, не на всі обставини, то треба до цього дослухатися і шукати вихід. Що можна змінити? Якщо нічого, то приймайте цю ситуацію. Вони, вона не завжди буває критична, ось така ситуація. А ми, друзі, переходимо з вами до другого розкладу.
Третій розклад для знаку зодіака Риби. Для того, щоб обставини складувались краще, друзі, використовуйте все, що нам дає природа та Всесвіт. Молитву, камінчики і різні допоможні речі. Так, дивимося. Сьогодні дивно, але не дуже багато співпадає символів. Ось якийсь договір або обручка. Можливо, вас хтось запросить створити родину. Ось якісь ніжні почуття, лебідка. Бачите, як все воно йде поруч. В чомусь ви розчаровані, а в чомусь ви здивуєтесь. Можливо, вас хтось кохає. Ось, друзі, підкова. Вона каже про те, що нарешті все з'ясується, все ви порозумієтесь в обставинах, ось. І вам все стане понятно. Рибки, гроші. Дивіться, вже декілька знаків, мабуть, чотири, на цьому тижні отримають гроші. Це дуже приємно. Іноді люди дивляться заради цих, цієї карточки. Подивитися, буде чи не буде. А у вас буде. Ось іще корона, це успіх на роботі. Бачите, як розвіднилося під кінець розкладу.
Ось так, друзі. Ми з вами на картах Мадам Ленорман подивимося застереження для знаку риби та порада. Застереження, друзі, це вершник, це якась звістка. Ось ця звістка, котра недобра в самому початку, будьте до неї уважні і поставтеся, якось її перевірте. А порада – це карта башня. В картах Ленорман вона означає государственну установу, державну установу, казенний дом. Можливо, там щось ви узнаєте, якісь подробиці або як покращити вашу ситуацію. Бажаю вам успіху, друзі. Дякую за підписки. Зустрінемось на моєму каналі.